Петрик зустрів колишню однокласницю Олену. Ого, Петрику, як ти змужнів! Привіт, Оленко. Та ти теж того збабіла. Після весілля. Кохана, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Мам, у мене кльовий тато, він зі мною дивиться мультики, їсть, грає, і м'яч у дворі ганяє, і в пісочниці з нами пустує, завжди веселий, завжди сміється. Чому в інших тата не такі? Тому, синку, що інші тати на роботі каски одягають, а твій тато забув. Червона шапочка стукає в двері, їй відчиняє вовк. Ой, а тут моя бабця жила. Вовк, колупаючись у зубах. Ну, жила бабця, а тепер офіс. Ніч. Оксана з Петром займаються коханням у саду. Петре, в тебе є ліхтарик? А навіщо він тобі? Не мені, а тобі. Ти вже п'ять хвилин траву лижеш.